Сирники. Біль. Але я навчу вас готувати ідеальні сирники. Да так, щоб заздрили навіть професійні кухарі. Головна проблема в сирниках – це те, що вони або пливуть, або виходять забиті. В цьому немає нічого страшного. Відносно смачно буде в будь-якому разі, але ж хочеться не тільки смаку, хочеться ще і естетики. Я покажу, як приготувати сирники, які вдаються ідеально. Але при умові, якщо ви будете точно дотримуватись усіх моїх порад і поставите вподобайку. Дивіться уважно, бо є кілька важливих деталей. Найголовніше – це правильний вибір сиру. І це правило номер 1. Рекомендую сир жирністю до 15%, а краще взагалі 9%. Чому? Бо дуже жирний сир починає плисти на пательні, ну ви розумієте, жир витоплюється і сирники втрачають форму. Правило номер 2 – це вологість. Це ще один критичний чинник. Домашніх сирів вона може сягати навіть 80%. Тож, якщо ви купуєте домашній сир, то ви можете зрозуміти його вологість тактильно, а жирність тільки візуально і навряд чи точно вгадаєте. Тоді щоразу доводиться робити тестовий сирник і підганяти кількість борошна на око. Ну, тож сир все-таки на сирники я беру переважно в магазині, де є стандарт жирності і вологості. Беру середньої зернистості без великих грудочок і уникаю того, що виглядає ніби склеєне, як великі пластівці. Іноді це ознака додавання ферменту трансглутамінази. Це не шкідливо, але я від нього відмовляюсь. Правило номер 3. Борошно. Хоча насправді не таке воно вже й принципово, але принципово його кількість в виробі. Можна використовувати пшеничне, манку, кукурудзяне або рисове. Вибирайте те, що вам до вподоби. Правило номер 4. Яйце. Я додаю лише жовток. Білок робить масу рідкою, тоді треба більше борошна, а це вже забиті сирники. Отож, мій рецепт на 300 грам сиру: я беру один жовток, 10 грамів борошна, трішки ванільного цукру, ну і родзинка, білий шоколад дрібно порізаний. Цукор за бажанням. Але я не додаю, шоколад надасть солодкуватість. До речі, достатньо посипати цукрову пудру перед подачею і буде достатньо. Також потрібно борошно, якому будете ви панірувати. Правило номер 5. Що я буду робити? Я протру сир через сито або проб'ю блендером, можна як частково, так і повністю. Головне, щоб подрібнити крупні часточки, щоб вони зв'язували масу. Погнали! Сир перекладаємо по вологості. До речі, якщо ви будете відчувати, що вологість в нього занадто велика, ви можете віджати через марлю або якусь серветку. Зараз він розсипчатий. Це, ну, в принципі, по вологості він абсолютно підходить десь тут, я думаю, відсотків 70.
Достатньо це зробити частково для того, щоб він зв'язувався буквально там 1/3 або половину протерти, і буде достатньо. Додаю жовток, додаю борошно, подрібнений шоколад, ваніль, все ретельно перемішую. Щоб достати ваніль насіння або ваніль боби, ще їх називають, робимо такий надріз і потім знімаємо на кінчику ножа. Цього нам буде абсолютно достатньо. Додаю ваніль в миску. Бачите, вже такі чорненькі цяточки, це і є ваніль насіння. Ванільну паличку я буду зберігати зараз у вакуумному пакеті. І, до речі, якщо ми використовуємо натуральний ваніль, я звідси буду доставати насіння ванілі. І після того, як я використаю всі насіння ванілі, ну, звісно, це не за один раз, я буду робити ванільний цукор. Для цього я звичайну банку, в любу посуду буду поміщати ваніль, засипаю його цукром, і через деякий час буде натуральний ванільний цукор. Варіант номер 2. Ми можемо висушити ванільну паличку, неї повністю подрібнити, змішати з цукровою пудрою, і це буде також натуральна цукрова пудра з натуральною ваніллю. Далі додаю яєчний жовток, додаю борошно. Борошно приблизно грам 10, я думаю, вже 10 грамів тут є, цього буде абсолютно достатньо. Буду подрібнювати шоколад. Шоколад грамів 20 додаю в масу. Що далі? Тобто я перебив сир, додав яєчний жовток, додав борошно, додав шоколад, додав ванілін. Далі я буду вимішувати і формувати сирники. Довго вимішувати не потрібно. Головне, щоб всі продукти об'єднались, і цього буде достатньо. Вийшла в міру густа маса. Формую колбаску, нарізаю шайбами та панірую в борошні. До речі, ви в такому вигляді можете їх заморозити та смажити по мірі потреби. Я їх роблю такі височенькі. Навіщо? Тому що вони при смаженні трішки все-таки сядуть і будуть мати максимально привабливу і пухку форму. Сирники я вже запанірував. Вийшли у нас Такі вироби висотою десь сантиметра 3,5. Далі приступимо до соусу. Я дуже люблю до сирників подавати соус, не просто джем чи мед, а все-таки, поки сезон, використовувати сезонні ягоди. Що я буду робити? Я подрібню в блендері полуничку, додам апельсиновий сік, уварю десь приблизно хвилину, можливо, секунд 40. Потім поріжу свіжу ягоду та базилік, розмішаю і буду подавати до сирників. Ну і сметану, звісно, також буду подавати. Зараз я покажу, як це зробити. Я буду використовувати як заморожену полуницю, так і свіжу. В блендер я додаю полуницю. Можете використовувати звичайний погружний блендер, немає різниці. Мені цей зручніше, тому я його сьогодні використовую. Потім додаю сік апельсину і все буду перебивати в однородну масу. Потім, як я вже і говорив, буду його проварювати, охолоджувати і додавати свіжу полуницю та базилік. За бажанням можете додати цукру, але, як на мене, достатньо полуниці, цукру, абсолютно його достатньо. Пробив, вийшла абсолютно однородна маса, сотейник. До речі, ви так можете перебити, розлити по формам, заморозити, а потім використовувати за потребою. Ой, це вже смачно. <laughs> Навіть ніякі сирники не потрібні. Я охолоджую, нарізаю і додаю в цей соус безпосередньо перед тим, як я буду вживати. На одну порцію я використав приблизно 4 полунички. Добре, ще одну використаю. <laughs> Полуницю я люблю, тому далі. Базилік. Він надасть нового незвичного аромату та смаку, тому я дуже раджу спробувати. Цей соус, це, ну, напевно, як окрема страва, його можна просто так їсти. А уявляєте, якщо ще з сирниками, це, ну, просто, ви навіть не уявляєте. Дивіться, як все виглядає. Я покажу, як смажити на пергаменті. Додаємо олії, щоб пергамент пристав, і вже зверху додаю на пергаментний папір ще трішки олії. Жир. Все, процес пішов. Вони зараз височенькі.
При закритій кришці. Довго їх смажити не потрібно. Чому? Тому що маса, ви ж розумієте, вона в неї борошна небагато, вона свіжа, і тому достатньо 5-7 хвилин, щоб виріб був повністю готовий. Далі я перекладаю на серветку. На серветку я перекладаю для того, щоб прибрати зайвий жир, зайву олію. Бачите, вони вийшли ідеальні. І по розміру, і по висоті, і по діаметру. Не пригоріли, до пательні не пристало. Це якраз в мене було у одного з підписників питання, як можна використовувати нержавіючу пательню. Ну що, друзі, все. Ось я і буду подавати сирники. Вони вийшли візуально пухкими, незабитими. І ви можете уявити, які вони смачні. Виберу полуницю. А тепер давайте будемо уявляти, що тут по смаку. Це я взяв ще пару листочків базиліку, сир, білий шоколад, мінімум борошно, яєчний жовток. Все це обсмажено. Подаємо з полуничним соусом, з ароматом базиліку і домашньою сметаною. Ви навіть не уявляєте, як це смачно. Відверто вам кажу, це дуже смачно. Повторю, сирники з білим шоколадом, з полуничним соусом, з базиліком і домашньою сметаною. Відразу відчувається смак ванілі та шоколаду. І підкреслюється це все кисломолочним сиром. І шліфується це все домашньою сметанкою. Підписуйтесь і ставте смачну, як ці сирники, вподобайку. Так я зрозумію, що вам заходить і зніматиму ще більше корисного контенту.